Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і ми разом відкриватимемо захопливий світ української літератури. Сьогодні ми почнемо розмову про новий напрям – модернізм. Модернізм – це напрям у візуальному мистецтві, архітектурі, музиці, літературі, який виник на зламі 19 і 20 століть. Але його варто розуміти ширше. Про це поговоримо далі. Пригадаймо, яким був світ у цей період? Відбувається технічний прогрес, з'являються заводи й фабрики, нові засоби зв'язку, наукові відкриття. Поглиблюється урбанізм, з'являються і розростаються нові міста, які формують власні соціальні та культурні запити. А в містах на вулицях з'являються автомобілі, у небі літаки, виростають багатоповерхові будинки. Новою художньою мовою стає кіно, з'являються нові філософські ідеї. І відбувається розрив між двома форматами життя – патріархальним сільським та модерним міським. Досі доля особистості залежала від того, де вона народилася, в якому середовищі зростала, до якого соціального класу належала та як її виховували. Філософ Фрідріх Ніцше рішуче критикував усі уявлення про людину, які сформувалися в попередній епосі. Світ більше не був пасивним організмом. Тепер він активний, у ньому відбувається постійний рух та зміни. На думку Ніцше, світ – це хаос, і лише людина може його впорядкувати, надати йому значення та наповнити красою. А головна мета життя – саме життя. Коли ми говоримо про літературу, то пам'ятаємо, що модернізм – це множинність художньо-естетичних практик, а кожне наступне десятиліття ХХ століття мало свої специфічні риси, завдання і форми. Тобто модернізм межі століть відрізняється від того, який був потім у 20-х, 30-х, 60-х роках. Щоразу ми говоритимемо про інші тенденції та риси, притаманні представникам одного покоління. За словами літературознавиці Соломії Павличко, модернізм – це не група, не період, не школа і не художній напрям. Це мистецька філософія, а її головне гасло – мистецтво для мистецтва. Розглянемо головні риси модернізму.
Умовність. Відбувається перехід від точного реалістичного відтворення світу до нового, метафоричного, інакшого, такого, який існує в уяві митця. Індивідуалізм, коли у центрі постає я автора, героя, читача. Герой модерністських творів – сильна особистість, яка бере відповідальність за власне життя, робить вибір, реалізовує власні здібності. Поглиблений психологізм. На межі 19 і 20 століть людина активно досліджує власну психіку. Саме в цей час з'являються і активно поширюються ідеї австрійського психолога Зигмунда Фройда. Він досліджував підсвідоме, людську психіку та сновидіння і заснував психоаналіз. Нова форма пізнання та переосмислення світу – рефлексія. Модерністи рухалися вглиб людини, прагнули її зрозуміти, розібратися в її внутрішньому світі, який не існує ізольовано від зовнішніх обставин. Інтуїтивний спосіб пізнати світ, який існує поруч із логічним. Символ – головний засіб дослідження світу. Естетизм. Для модерніста краса – головне. Він творець краси. Тому поруч зі змістом ваги набуває форма та її наповненість сенсами. Тобто не лише що розповідає митець, але і як він про це говорить та навіщо йому це потрібно. Ліризм. Якщо з реалізмом пов'язані епічні прозові жанри, то модернізм повертає і перезапускає поезію. А ритм, музичність, образність стають властивими навіть прозі. У межах модернізму існують різні стильові течії, серед яких, зокрема, імпресіонізм, неоромантизм, символізм, експресіонізм, футуризм, сюрреалізм. Український модернізм був тісно пов'язаний із національною ідеєю та соціально-політичним життям. Іноді це заважало митцям і негативно впливало на художню та естетичну цінність творів. Якщо романтики та реалісти діяли за принципом маленьких кроків, гуртків та журналів, коли говорили про національне відродження, то модерністи мислили масштабно.
Вони хотіли бачити українське мистецтво частиною світового контексту. Саме це, на їхню думку, могло забезпечити становлення нації. Коли говоримо про злам століть, тобто 1890-ті, 1900 роки, то розуміємо, що в українській літературі, зокрема прозовій, відбувається боротьба між поколінням батьків-народників та дітей-модерністів. У час, коли на арену виходять автори з новими поглядами на світ, як от Михайло Коцюбинський, Василь Стефаник, Леся Українка, Володимир Винниченко, представники попереднього мистецького покоління – це не закам'янілі постаті історії літератури, вони активні учасники процесу, котрі не погоджуються із усім принципово новим, що приходить у мистецтво. Тут інтерес до сильних і яскравих жінок-героїнь, як у людині Ольги Кобилянської, наприклад, до письменницької кухні, як відбувається процес творчості, що за ним стоїть, його романтизація, як у «Цвіті яблуні» Михайла Коцюбинського, до малої форми текстів, які існують на межі психологічного надриву, як оповідання Василя Стефаника. У шкільному курсі літератури про письменників-модерністів ми говоритимемо найдовше, бо цей напрям представляють не лише яскраві митці, але й цікаві проблемні твори. Модернізм складається з багатьох окремих стильових течій. Якщо уявити кожну з цих течій як якусь тканину, то вони відрізнятимуться за кольором і текстурою, рівнем м'якості та ворсистості, якісь тканини будуть грубими і колючими, інші м'якими і приємними. І в підсумку, коли ми відкриємо для себе імпресіонізм, неоромантизм, футуризм та інші течії, то зможемо уявити модернізм як велику ковдру, зшиту з різних клаптиків тканин. Отже, сьогодні ми говорили про модернізм, напрям у літературі, який виникає на межі 19 і 20 століть та пропонує нові форми, теми, підходи до того, як говорити про світ. Дякую за увагу і до нових зустрічей!